Так, продовжуємо тему, як піймати ласку, хорька чи куницю. Так, ранок. Клітка спрацювала. Значить, щось є. Індюки кипішують. Єсть. Походу, хорьок молоденький. Було дві крашенки, здів. Ну що, красивая, поехали купаться. Ось так. Чином. Сюди. Шланг. На жаль, маємо ось такий результат. Я розумію, що зараз багато прихильників тварин мою адресу скажуть багато недоброзичливих слів. Але пам'ятайте, що ось ці тварини теж хотіли жити. Вони нікому не мішали, жили собі мирним життям. Але за допомогою чи благодаря такій мілашки їхнє життя обірвалося. Ну, хто до нас з мечем прийде, той від меча і загине. Доброго дня прихильникам і гостям каналу. Хотів зняти коротеньке відео про те, як піймав вже дев'ятого хорька, ну, куницю, ласку, там було різне за 2 роки. У цьому 24-му році це перший, було декілька спрацювань. І ось саме через це, ну, спрацювання холосту, саме через це я й хотів продовжити дане відео. Дана конструкція клітки працює бездоганно, але були деякі нюанси. Хто слідкував за каналом, то бачили, що попадалась навіть куриця. Ну, і було декілька спрацювань у холосту, тобто яйця з'їдені, а нічого не впіймалося. Коли я придивився більш уважніше, то помітив, що були спрацювання, тобто язичок піднімав наш оцей штопор, а він тільки перекашував цей язичок, ну, вірніше, оцей стопорний язичок. І ось таким чином клітка не спрацьовувала. Я потім засверлив ось тут, але одного разу у цю ямку попало, і ось отаке було, цей штопор попав у ямку, і ось таким чином було якби спрацювання, але сама ляда, вона не закрилася.
І потім я вирішив ось таке доопрацювання, а саме приварив ось таку Т-образну перемичку. І буквально вчора я це зробив, і вчора відбулося те, що ви бачили у першій частині мого відео. Так що, хто, можливо, робив клітку по моєму проекту, то я рекомендую внести ось таке невелике доопрацювання. У всьому іншому клітка працює бездоганно. Ну що, кому було цікаво, слідкуємо за каналом. Сезон відкрили у 2024 році. Ну, наслідки ви бачили, що сталося. Будемо працювати надалі.